Кінець, кінець моїм страданням, кінець того, що я шукав, шукала. І тут раз і попадається. Можливо, ви хочете якусь стабільну нову людину. Е, Ви шукали дуже довго собі партнера, і цього партнера не було. І от е, це приходить кінець цьому всьому, цьому, цим поискам. У вас знаходиться стабільна людина, яка буде триматися вас і не захоче вас відпускати. От е, я скажу так, програється е, перший розклад. А ви не забудьтеся поставити коментарій на цей розклад і чи е, хочете він, щоб він справдився на вас. Давайте подивимося другий розклад. Що чекає в другому розкладі? В другому розкладі чекає любов. Е, Любов, е, е, тройнячок, е, стосунки, е, праздники. От, е, можливо, у ваші стосунки хтось буде вмішуватися. Третя людина. Декого може програтися це е, як е, любов на троїх. І через